Гідно представили не тільки Прикарпаття, а й цілу Україну. Збірна Івано-Франківської області здобула 6 золотих медалей на міжнародному турнірі «VOIEVOD 2024» з кікбоксингу. Одну з найвищих нагород та чемпіонський пояс вдалося здобути 15-річному Олександру Круку. Цим видом спорту, каже хлопець, займається вже четвертий рік. На змагання такого рівня їздив уперше, тож перемогою надзвичайно задоволений. І навіть попри хвилювання перед боєм, зізнається, у фіналі зміг впевнено перемогти суперника.
Було більше понад 500 учасників, 6 країн: Україна, Молдова, Румунія, Болгарія і Грузія. Суперником був молдаванин, сильний хлопець. Ну, трохи тяжко було дійсно, але виграв. Для мене це показник того, що я добився того, чого хотів, показник того, що всі сили, які я витратив на тренування, на підготовку, були не дарма, всі старання, всі, хто вірив у мене, це було не дарма. Я завдячую своїй перемозі Збройним силам, які дають мені можливість тренуватись, виступати, представляти свою країну на міжнародному рівні.
Проходив турнір у Республіці Молдова. Пишаються здобутками спортсмена і тренери, адже підготовка до турніру була досить складною. Через стан здоров'я Олександр тривалий час пробув у лікарні і повноцінно тренуватися перед змаганнями зміг лише за тиждень до них. Проте наполегливість, завзяття та жага до перемоги все ж дали свій результат.
Це досвід. Другий – це впізнання в світі, в Європі. От. І, ну, популяризація спорту, відзнака нашої країни на міжнародних змаганнях. За рахунок спорту ми підкріплюємо, скажімо так, тиловий фронт наших захисників, які на фронті, хлопці виборюють перші місця, тим самим якби доказуючи то, що українські спортсмени теж можуть відстоювати свою країну на міжнародних змаганнях.
Наразі юний спортсмен виступає у складі аматорської збірної області та України з кікбоксингу і вже розпочинає підготовку до наступних важливих змагань. Цього року він планує виступити на чемпіонатах Європи та світу. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.